Чи можливо отримати відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації за наявності батьків з першою або другою групою інвалідності без акту догляду? Друзі, всім привіт! В соціальних мережах максимально шириться питання, чи можливо отримати відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації за наявності батьків з першою або другою групою інвалідності без акту встановлення факту здійснення догляду. Тому що в пункті тринадцятому частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію зазначається чітко, тобто утримувати своїх батьків у разі відсутності інших невійськовозобов'язаних членів сім'ї, які відповідно до закону зобов'язані утримувати своїх батьків. Відповідно, про догляд тут нічого взагалі не говориться. Але навпроти цієї підстави в додатку номер п'ять зазначений перелік документів, що потрібно, щоб була або призначення компенсації, або акт встановлення факту здійснення догляду відповідно до додатку номер вісім. Так, сьомого червня дві тисячі двадцять четвертого року було прийнято постанову номер шістсот сімдесят п'ять, було виключено висновок лікарсько-консультативної комісії у потребі у догляді. Але знову ж таки в цій постанові виключили тільки висновок Л К К, а акт догляду по додатку номер вісім він все ж таки лишився. Тому якщо ви хочете отримати відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації без оскарження до суду, вам потрібно отримати цей акт відповідно до додатку номер вісім. Якщо ви бажаєте заходити до суду, ви можете його не брати. Але знову ж таки, поки що судової практики актуальної ще не було, тому вирішувати вам. А якщо вам потрібна консультація юриста, ви завжди можете до мене звернутися.